Всім доброго дня. Покажу вам апарата, якого ми придбали. Ну, придбали ми його ще взимку, вже майже рік він у нас. Місяців 7 чи 8. Вже молотили трохи. Намолотили на першу сушку. 13 мішків. До речі, за годинку десь він, продуктивність його в годину 4 мішка. Це коли одна людина накидає. І вскочено в валки. Навіть не встигаю накидати. Важко, звісно. 13 мішків це ми за 4 години десь. Чи за 3, чи за 4 години. За 3 години намолотили, да. Що такий апарат? Ну, молотить. Перші мішки були грязнуваті, потім приробився, притерся та почав краще. Кардана купив з зрізним болтом. Ось такий болт зрізний. На всяк випадок, хто зна, вилами накидаємо. Хай краще буде. Далі покажу в роботі. Помахай привіт! Без втрат. О! Повний мішок. Вже звалковано все. Так і працюємо потихеньку. Процес іде. За 2 дні нормально змолотили. Десь вже з пів гектара, мабуть. Це буде. Вчора 13 мішків зерна, сьогодні 10. Не пів гектара. Соток 40 десь. А може і не буде. Хто знає. Так працює комбайн Мороза. Чистенько. Втрат. Де-не-де там одна насінина, то, можна сказати, не вважається. Насіння, поки не притерся комбайн, було грязнувато. А потім притерся і таке, ну, є, звісно, трохи чіпси, мить треба, але не критично.
Так що бомбезний апарат. За свої гроші робить офігенно. І всім добра!
Вже прицеп отпав.
Блядь, і таке буває. Глянули, а прицепа то нема.